Привіт, народ! Пройшло вже три роки з того моменту, як я виклав своє перше відео на цей YouTube канал, і називалося воно «Чи варто купувати велосипед ХВЗ?». Та нещодавно це відео зібрало вже сто тисяч переглядів, навіть більше ніж сто тисяч переглядів. Уявляєте, якийсь старий радянський велосипед зацікавив аж сто тисяч людей, чи варто його купувати. Та отже, оскільки вже сто тисяч людей вирішили, чи варто, чи не варто, якщо ви не визначились, то подивіться це відео. Я вирішив зробити огляд свого нового велосипеду, на якому я зараз їжджу, розказати його плюси, мінуси, чи варто купувати такий велосипед, чи, можливо, варто купити якийсь інший велосипед, які були проблеми з ним і чому він мені подобається. Отже, пропоную разом подивитися на цю табуретку. Отже, це гравійний велосипед. Він називається Aventon Quixote. Він має класичну раму, сталеву, з хромолібденового сплаву. Ну, принаймні це було написано там, де я його купував. А купував я його Б В. Б В велосипед з Європи. Чим він мене зацікавив? Тим, що він має ось такі круглі трубки, які нагадують мені <laughs> велосипед ХВЗ. І, в принципі, це і є той самий ХВЗ, просто він більш новий. Чому я купив такий велосипед? А купив я його тому, що мені не потрібен шосейний велосипед, щоб їздити просто по трасі, там так швидко, класно, але я не їжджу швидко, я не вмію їздити швидко. І мені не потрібен такий велосипед, як гірський, який по трасі навпаки повільно набирає швидкість, її важко підтримати, а можливо і не важко підтримати, не знаю. У мене велосипед гірський був дуже давно, ще в дитинстві, і в дорослому житті я їздив на велосипеді ХВЗ і на цьому велосипеді. Він мені подобається тим, що він є чимось середнім між ем те бе, тому що я можу виїхати на невелике бездоріжжя, та середнім між шосейником, тому що він все ж таки призначений для того, щоб більш-менш якось набрати якусь швидкість. Я не буду брехати, для мене гарна швидкість, якщо середня за поїздку була двадцять п'ять кілометрів на годину. Я взагалі не швидкий, я не професіонал, я просто катаюся для себе, катаюся з друзями, <laughs> катаємося в різні цікаві місця, там, де, можливо, якісь історичні пам'ятки, якась цікава природа. Але, на жаль, із війною я зараз не виїжджаю часто. Я живу в місті Суми, у нас обстріли, у нас усюди військові, знімати якби не можна і не усюди покатаєшся. Тому що, ну, <laughs> я одна, одного разу заїхав в хащі, а там бац, там просто військова база. Я звідти швидесенько виїхав. Отже, давайте про велосипед.
Мені довелося трішки переміститися з озера, тому що туди прийшли рибалки, ну, вони будуть мені заважати, я буду їм заважати, вони будуть дивитися, як я знімаю це відео, а я не хочу, щоб на мене хтось дивився. Я заїхав до себе тут на дачу і зараз детально розповім про велосипед. Отже, як я і сказав, цей велосипед має дуже близьку до класичної геометрії раму. Тобто це прямі трубки, вони круглі, вони не якісь там, знаєте, овальні, і це мені подобається. Мені взагалі подобаються класичні велосипеди, такі, знаєте, ото старі Пінарела, Кальнага, ХВЗ, ХВЗ Старт Шосе, ХВЗ Спорт, ХВЗ, блін, я не знаю ще щось, блін, які там вони були, <laughs> ці ХВЗ, я вже на них давно не їздив. У мене зараз, до речі, той велосипед просто лежить на сх-, на горищі. Я хотів його продати, але його ніхто не купував, мабуть, всі подивилися моє відео. І зараз він просто лежить. Ну, можливо, я його колись зберу докупи. Зараз він там трошки розібраний. Е, можливо, відвезу в село, буду там на ньому їздити. Отже, давайте про цей велосипед. Цей велосипед для багатьох людей, гравійний велосипед буде схожий на шосейний велосипед, тому що в нього є руль-баран і не дуже товсті колеса. Для багатьох людей це вже будуть тоненькі колеса, хоча вони такими не є. Це звичайні двадцять вісім колеса сімсот С шириною тридцять п'ять міліметрів. Я не знаю, які максимальні колеса встають в цей велосипед. Ну, гадаю, десь тридцять вісім міліметрів сюди стануть, але тоді по грязюці вже не можна буде їздити ніяк, тому що навіть зараз туди досить багато заліпає грязі. Це косяк, це мій косяк, тому що я самостійно обирав цей велосипед, але обирав я його через інтернет. І я не все побачив, не побачив, наприклад, ось ці подряпини, тому що фотографія цього велосипеда була з іншого боку, і я просто не бачив, що він такий зношений. Можливо, я б його і не взяв би. Але вже які є, такі є, і вже тут і мої царапини, і взагалі я їжджу на ньому вже два роки. А наїздив я, на жаль, не досить багато, наїздив, не знаю, можливо, дві, можливо, три тисячі кілометрів і все. Тому що виїжджав не досить часто. Ну, ясна річ, що через війну. Отже, тут є руль-баран. Руль-баран – це багато людей думають, що це незручний руль, тому що на ньому типу треба їздити ось так. Але насправді більшу частину часу, як і на якомусь іншому велосипеді з прямим рулем, я їжджу ось так. Їжджу ось так, тільки починають затікати кисті рук, я їжджу отак. Якщо сильно затікають кисті рук, я вже ось так от руку кладу. Я сподіваюся, що там зараз все видно на відео. І лише тоді, коли сильний вітер в обличчя, я нахиляюся та переходжу в нижній хват. Ось, нижній хват потрібен для того, тільки щоб була аеродинаміка. Не знаю, чи побачили ви на відео, тому що я тримаю телефон руками.
ось нижній хват. Тільки тоді, коли вам потрібна аеродинаміка, тільки тоді, коли вам потрібно набрати гарну швидкість. Так, що в мене на рулі? На рулі у нас гальмівні ручки, які називаються дуали, які називаються пістолети. Їх особливість в тому, що вони здвоєні з перемикачем швидкостей. Ось такий язичок. В одну сторону швидкості перемикаються, коли я повністю рычаг повертаю. Це передній рычаг, його важко повернути. Ось, бачите, повністю задній. А в іншу сторону тільки язичок. Ось так от. Я не повністю натискаю, щоб вони не перетискалися, коли, коли велосипед стоїть. Ну, прикольна річ. Не сказати, що вона якась суперзручна, що вона зручніша, ніж на гірських велосипедах, але вона спеціально так зроблена, щоб, щоб воно було здвоєне на рульній барані, тому що, бачите, який тут особлива, особливий вигляд гальм, гальмівних ручок. Щоб вони не займали десь тут місце, вони здвоєні з гальмівними ручками, ці перемикачі. Також на рулі в мене висить сумочка з AliExpress, трошки брудненька, я її періодично мию. Вона має, оця, оця поверхня, вона світловідбиваюча, повністю біла, коли на неї вночі світлять фари. Не подобається мені вона тим, що вона не дуже тримає форму, вона просто, знаєте, так висить, ні, ніби. Хотілося б, щоб вона ось якось так рівнесенько висіла, але, на жаль, вона такого не робить. Ну, не найкраща сумка від Саші Ляпоти, але одна з найкращих, яка була на AliExpress на той момент, коли я її купував. А також в мене висять ось два ось таких тактичні підфляжники для бутилок, для рюкзаків з системою кріплення молі. Вони коштували по сімдесят гривень, а кормушки на велосипед на той час продавалися гривень по двісті, по триста. Я вирішив купити собі ось такі два підфляжника по сімдесят гривень. Ось вони прикріплені самі на себе, а до руля також застіпками такими для, для молі. Зручні сумочки в мене тут лежить хлам. Викинути його. Е, мультитул, ключі від дому, ви, е, зйомка для цепу, треба її викласти, вона не потрібна в подорожах, і шестигранники. А сюди я кладу павербанк і телефон. Встановлений у мене велокомп'ютер Китай. Досить зручні велокомп'ютери, і особисто мені подобаються такі велокомп'ютери більше, ніж оці джі пі ес сучасні, тому що батарейка в такому велокомп'ютері тримає по п'ять років. А той потрібно кожен раз перед виїздом заряджати. Мені не потрібен такий велокомп'ютер, який постійно треба заряджати. У мене є ліхтарик.
Гарний. І в мене є старенька GoPro. Знімає вона так собі, тільки коли гарне освітлення та по рівній дорозі. Ну, GoPro п'ять, ну, таке, якщо чесно. На рамі в мене встановлено два підфляжника. Хочу замінити бутилочку на вісімсот мілілітрову. Хочу однакові бутилочки собі купити і туди-сюди, а зараз я їжджу, ось така в мене старенька. Тут ще була кришечка, але вона розбилася і тому... А розбилася чому? Тому що е, сильно ось так ось розжалося це кріплення, ось це, воно було у мене перше. І випала бутилка на ходу на асфальт, розбилася кришечка. І зараз, ну, я, коротше, намотав оце таку ізоленту, а виявилося, що просто треба було ось так ось піджати цей, блін, підфляжник, і вона б тоді не вискочила ніколи. І зараз воно, ця ізолента, вона просто тут для краси. Замочок. Річ така, знаєте, безпонтова, але інколи треба зайти десь в селі в магазин, купити щось, і щоб не залишати велосипед взагалі без е, всякого захисту, простенький такий замочок. Та велонасос. Цей велонасос зі мною з ХВЗ часів. В нього вже поршень майже нічого не качає. Можна накачати лише до двох атмосфер колеса, а ці колеса потрібно качати до п'яти атмосфер. Я качаю їх вдома компресором. І, до речі, у мене був такий момент, що досить часто пробивалися колеса. Я ставив латки. На ХВЗ в мене взагалі була камера, що там щось близько десяти латок стояло на одній камері. А в минулому році я вирішив купити герметик для камер. Є герметик для безкамерних колес, а тут залитий для камер, тому що безкамерний, наскільки я знаю, він не заклеє, якщо камера проб'ється. Тому потрібен саме камерний герметик. І знаєте, досить гарна річ, я чув на ходу, як в мене пробивалося колесо, і знаєте, такий звук і все, і все. І колесо залатане. Було таке, що я одного разу приїхав на роботу, і видно, я пробився десь прямо під заводом, де я працюю. Я поставив велосипед на оцю стояночку, пішов працювати, відпрацював зміну, виходжу, в мене здуте переднє колесо. Я його накачав, покрутив, воно заклеїлося, і досі воно їздить, воно накачане. Ну, насос треба змінити, да. Він качає всього дві атмосфери. Це ще для гірського велосипеду більш-менш, але для такого велосипеду це тільки, як знаєте, аварійний, аварійний метод підкачки колеса, коли вже немає виходу. А взагалі, якщо що, то можна зупинити автомобіль і попросити нормальний насос підкачати колесо. Так, що далі? Під сумочком, під сідлом у мене висить ось така маленька сумочка. У мене тут лежить запасна камера.
Запасна камера і лопатки, щоб знімати покришку. Це досить, до речі, важлива річ. На ХВЗ велосипеді я, я знімав покришки за допомогою там напильнику, який на мультитулі, і з часом протерся корд. Оскільки це покришки дорогі, то їх знімати, ясна річ, потрібно нормальними інструментами, щоб не зіпсувати, оскільки одна така покришка, вона коштує, можливо, півтори тисячі гривень зараз, я не знаю. Schwalbe Smart сім, коли я купував, вони коштували десь тисяча триста гривень за штуку, але мені пощастило, я в одному магазині забрав останню штуку за п'ятсот гривень, і в іншому магазині забрав також останню штуку за п'ятсот гривень, і в мене обидві покришки вийшли в тисячу гривень. А ці покришки я, ну, я не знаю, я б не хотів би купувати зараз нові покришки. Перевернув велосипед іншою стороною, щоб показати систему. Система в мене спереду дві зірки, а ззаду вісім зірок. Спереду і ззаду перемикачі Shimano Claris. Це така, знаєте, лінійка типу шосейна, але початкового рівня. Ну, я гадаю, що десь на рівні Shimano Alivio для гірських велосипедів. Які були проблеми? Була в мене проблема з тим, що ось, бачите, в мене педалі, вони двосторонні. З однієї сторони контакт, з іншої сторони плоскі педалі. Сьогодні я вирішив виїхати в контактному взутті, просто покататися, але взагалі я їжджу в звичайному взутті, тому що досить часто я не їду по асфальту і доводиться, доводиться досить часто знімати ногу з педалі. І щоб не впасти, я їжджу в звичайних кросівках, в мільйонниках. В мене вже там по, е, по педалям протерлися, протерлася підошва аж до стеляк. І треба, <laughs> треба вже купити собі інші мільйонники, в яких я буду кататися на велосипеді. І отже, коротше, контактні педалі. Я перший раз, коли одягнув контактні педалі, поїхав кататися, їду собі так, думаю, швидко, дуже, досить класно, я швидко їду, да, там тридцять кілометрів на годину. А потім перемикаюся на велику зірочку ззаду. В мене перемикач, не знаю, як зараз видно, просто стає в шпиці, його вириває по кругу, гнеться півень, виривається лапка перемикача, і двадцять кілометрів я йду додому пішки. Неприємно. Прийшов додому, був в мене інший перемикач з іншого велосипеду, Shimano Acera, теж на вісім швидкостей, я його поставив. Я випрямив півень, я, ну, відрегулював вже, щоб воно ж туди не, не, цей, не залазило аж на шпиці перемикач, коли я його перемикаю. І це стається знову. Я їхав досить повільно по ґрунтовій дорозі, перемикаю на велику зірочку, повільно їду, дуже легко я їду по рівній дорозі, ґрунтова, але рівна. І його також якось так заламує в шпиці, вириває. Вже не двадцять кілометрів, а вісім я йду додому пішки в контактному взутті. Я зняв, звісно, шипи, але взагалі контактне взуття не призначено, щоб багато йти. У мене дуже сильно боліли ноги, ще вони трішечки малуваті на мене. І отже, що я зробив з тим, щоб більше не виривало його. Цей перемикач Shimano Claris, це вже був куплений новий, а сюди було приварене таке посилення. Не дивлячись на те, що рама хромолібденова, ми думали, чи буде воно приварюватися, чи буде воно взагалі триматися, ця приварка. Я її навіть ще досі не пофарбував, а, а приварив я її в минулому році десь в листопаді. Але, бачите, воно тримається. Я, як е, сезон в цьому році закінчиться, я його пофарбую. Або в такий колір підберу, або вже якось пофарбую. І також мені порадили встановити ось такий подовжувач, щоб верхня зірочка була не, не, дуж, не досить близько, коли ось перемикається, що вона, можливо, була досить близько до е, зірочки касети. І це подовжувач, він якраз це десь півтора сантиметра подовжує, от саме ось ця відстань, півтора сантиметра подовжує, щоб ніяк не закусувався цеп між зірочкою перемикача і касетою велосипеда. Це одна проблема. Друга проблема в мене була, це вже пов'язано з минулим власником. Це не оригінальні шатуни, які стояли на цьому велосипеді. Тут була система з великою зіркою на п'ятдесят два зуби, а маленька я не пам'ятаю, можливо сорок, сорок два. І там були погано прикручені оригінальні педалі. Вони були прикручені колись криво, і через це одного разу я їду на велосипеді додому, також з дачі їду, і у мене просто, я чую, щось педалька шатається. Я встаю з велосипеда і просто її, так знаєте, рукою дістаю <laughs> з шатуна і знову йду вісім кілометрів додому пішки. <laughs> Не думайте, що це тільки на гравійному велосипеді можна ходити пішки, це можна робити на будь-якому велосипеду, чи гірський, чи електричний, чи шосейний велосипед. Просто таке інколи стається. І якщо ви їдете далеко, то треба завжди бути впевненим в своєму велосипеді, він завжди повинен бути обслуженим, у вас повинна бути запасна камера, хоча б одна, а в мене зараз дві їх. Набір шестигранників або ключів, дивлячись, який у вас велосипед, і тоді проблем не буде.
В принципі, більше ніяких проблем в мене з цим велосипедом не було. Він мені дуже подобається ось реально тим, що я можу їздити на ньому як по трасі, так і по такому, знаєте, невеличкому бездоріжжю, чого б я не міг би зробити, якщо був би на шосейному велосипеді. Тому що ось е, з'їхати на шосейному велосипеді в поле і їхати по це ось такому всякому, це взагалі це божевілля, і ваша попа вам спасибі не скаже. До речі, в мене є бажання поставити сюди амортизаційний підсиділ, тому що попа, в принципі, теж інколи устає, але нещодавно я купив собі велотруси. Хто не знає, це такі, це такі компресійні шортики з спеціально такою прокладкою під задницею. І вона реально допомагає. І тому я вирішив, що, можливо, і не потрібен амортизаційний підсиділ, хоча хотів його собі купити. Також було інколи бажання встановити амортизаційну вилку, і таке теж є, є гравійні велосипеди з амортизаційною вилкою, це непогано, це нормально, головне, щоб було зручно. Але вилку, мабуть, я ставити не буду, хоча таке бажання і було. Взагалі-то, велосипед, який е, можна рекомендувати більшій кількості людей, це буде звичайний гірський велосипед. Вам не потрібно купувати шосейний, вам не потрібно купувати гравійний, купіть собі просто ем те бе-велосипед, який продається в кожному велосипедному магазині. Е, навіть продається там в Епіцентрі або ще в якихось будівельних магазинах. Якщо ви, у вас ціль просто інколи виїжджати на природу, якщо вам просто там в магазин треба в селі з'їздити, якщо ви не їздите за місто, ось звичайного ем те бе-велосипеда буде досить. Вам потрібно тільки до нього купити відбивачі на колеса, фару спереду, фару ззаду і все. Вам взагалі більше нічого не буде потрібно. А ось такі велосипеди, вони потрібні для того, щоб поїхати кудись подалі. Ось я зазвичай катаюся десь по сорок, по п'ятдесят кілометрів. Це така, знаєте, прогулянка невелика на дві-три години. І ось для такого потрібен такий велосипед, тому що ти можеш виїхати, швидесенько проїхати по асфальту, виїхати в поле, виїхати на якийсь луг, виїхати на якийсь пагорб, проїхатися під річкою. І це, це взагалі мені дуже подобається. І це можливо завдяки такому велосипеду. Звісно, можна і на гірському велосипеді їздити, але гірський велосипед, він ось мені чим не подобається, тим, що він повільно розганяється по трасі у порівнянні з гравійним велосипедом.
Отже, давайте зробимо висновок, чи варто купувати гравійний велосипед. І моя думка, що гравійний велосипед купувати потрібно, але якщо він вам потрібен. Ось мені він потрібен. А чи потрібен він, він вам, напишіть про це в коментарі. І підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях те, що ви хочете бачити в наступних відео, тому що відео на каналі виходить не досить часто. Я такий, знаєте, лезі-блогер. Але якщо ви напишете, що ви хочете побачити в наступному відео, я буду старатися е, зробити таке відео та викласти його на YouTube. Отже, гравійний велосипед, ваше бажання купувати чи не купувати. Всім пока, всім мир, до зустрічі в нових відео.